Вітаю вас, мої юні слухачі, і пропоную послухати екологічну казку, яка називається "Рекламна листівка". А чи знаєте ви, що таке рекламна листівка? Так, це інформація, яка може бути надрукована на папірцях або створена у вигляді відеоролика. А чи бачили ви рекламні листівки? А як гадаєте, навіщо їх роздають людям? Вірно, щоб люди ознайомились з важливою інформацією рекламної листівки. І ось саме про одну з таких листівок і буде моя казочка. Слухайте. Наталка Малина. Рекламна листівка. Все почалось з інформаційних листівок зі збереження довкілля. Їх було дуже багато, і вони були яскравими та інформативними. А ще дуже поважними. Це й зрозуміло, бо на них була покладена надважлива місія – роз'яснювати людям, як правильно сортувати і переробляти сміття. А виглядали вони ось так. І мали на собі таємничий знак. Ось такий. Того дня волонтери стояли на вулиці і роздавали їх направо й наліво. Більшість людей охоче брали їх у руки, читали, ховали у сумки, щоб почитати своїм дітям. А деякі листівки просто викидали. Я не знаю достеменно, як склалася доля кожної листівки. Особисто мені відомо тільки про шлях однієї з них. Тої, що викинули. Ось її історія. Коли інформаційна листівка опинилась у сміттєвій урні, її обуренню не було меж. Як могли люди так жорстоко вчинити зі мною? Не розуміла вона. Листівка очікувала, що її будуть передавати з рук у руки, як щось надзвичайно цінне. А потім прикріплять десь вдома на видному місці, на холодильнику, наприклад, щоб мати нагадування про правильне поводження зі сміттям. Опинившись серед сміття, зі шкурок бананів, порожніх пластикових пляшок, алюмінієвих банок з-під напоїв, вона сама стала сміттям. Це кінець, подумала рекламна листівка. Так безславно скінчилася моя просвітницька місія. Та вже через пару хвилин вона оговталася і подумала, що не варто так легко здаватися і розкисати. Вона була дуже відповідальною інформаційною листівкою і вирішила продовжити свою просвітницьку діяльність навіть тут.
Тут страшенно смердить, зауважила рекламна листівка, намагаючись зав'язати розмову з мешканцями урни. Але вони, напевно, зовсім очманіли від того смороду, бо ніхто їй не відповів. Обставини явно не сприяли спілкуванню. Почекавши хвилину, вона спробувала ще раз. Вітаю мешканців цієї славної урни. Доброго дня всім вам! Цей день ти називаєш добрим? Ти, напевне, з глузду з'їхала і глузуєш з нас, нарешті відповіла пластикова пляшка. Поглянь на нас. Тільки вчора ми всі були корисними і потрібними, а сьогодні ми сміття і непотріб. А ось тут ви помиляєтесь, шановна, відповіла листівка. Ми не сміття, а сировина, яку можна переробити. Повірте мені, скоро все зміниться. Подивіться на мій зелений знак. Це знак безсмертя. Він говорить про те, що ми живемо вічно, безкінечно, даючи життя іншим речам. Жити вічно? Хе! Не йняла віри пластикова пляшка. А чи не перегрілась ти на сонці, сестрице? Нічого не знаєш, а ще й насміхаєшся. Послухай краще, ображено відрізала рекламна листівка. А чи знаєте ви, що на землі сила силенна сміття? Продовжила листівка. Спершу його вивозили на сміттєзвалище, але сміття все прибувало і прибувало. Врешті-решт його стало так багато, що люди почали побоюватись, що сміття покриє всю планету. Тоді вони побудували сміттєспалювальні заводи. Але й цього було недостатньо. До того ж говорять, що дим, який утворюється при спаленні відходів, шкідливий для людей і тварин. Тому почали з'являтися заводи по переробці сміття. Вони дають таким бідакам, як ми, нове життя. А ще переробка пластику, паперу, скла і алюмінієвих бляшанок зберігає багато корисних копалин та природних ресурсів, які йдуть на виробництво нових речей. Тому люди, які сортують і переробляють сміття, дбають про нашу планету і бережуть її. Але для того, щоб переробити сміття, його треба спершу відсортувати. Пляшки до пляшок, папір до паперу, бляшанки до бляшанок, скло до скла.
Славнозвісна листівка таки домоглась свого. Брати та сестри по нещастю після її розповіді оживились і горіли бажанням поспілкуватися. Першою почала пластикова пляшка, і тепер її слова були просякнуті глибокою повагою до вченої і всезнаючої листівки. Вельмишановна пані, а чи знаєте ви, що очікує мене в наступному перевтіленні? Звичайно, знаю, гордо відповіла листівка. З таких, як ви, спочатку зроблять гранули, а потім ви зможете стати чим завгодно. Знову пляшкою, пластиковим стільцем або столом, одягом, прикрасою і навіть іграшкою. Пластикова пляшка втішилась і помітно повеселіла. А як щодо мене? Несміливо запитала алюмінієва бляшанка. О, ви дуже цінна сировина для переробки. Вас можна переробляти нескінченну кількість разів. З вас вийде чудова нова банка або будь-яка алюмінієва дещиця. А якщо зібрати 670 ваших сестриць, ви можете перетворитись на велосипед. По цих словах сміттєве товариство з повагою подивилося на бляшанку, а та аж зашарілася від такої кількості уваги. А що станеться зі мною? Озвалась сором'язлива скляна пляшка. Ваших родичів відсортують по кольорам, і ви знову станете пляшкою, або вас використають у виробництві будівельних матеріалів. Переробка скла збереже багато таких природних ресурсів, як пісок, натрій і вапно. А що ж буде з вами? Запитали листівку. Я знову стану папером, можливо, знову листівкою, яка буде знати все про переробку і сортування. Я дуже хочу розповісти про це усім людям, щоб вони знали про правильне поводження зі сміттям. Тільки так ми зможемо врятувати дерева, з яких виготовляють папір. Якщо переробити одну тонну макулатури, можна зберегти 17 дерев. Знаєте, я ще досі пам'ятаю, як колись була деревом. Я теж пам'ятаю, десь збоку обозвалась картонна коробка. Мої спогади не дуже чіткі, як з якогось далекого сну. Але я пригадую, що була височенним деревом, верховіттям торкалася неба, і вітер загравав зі мною, і койовдив моє листя. В мені було дупло, в якому жило сімейство білок. Я так тішилась, коли маленькі більченята бігали по моєму стовбуру.
То було щасливе життя. Потім у лісі з'явилися люди і зрубали мене та багато інших дерев. Я тільки встигла прошелестіти білкам. Тікайте, мої рідні, рятуйте своє життя. Бідолашні втратили свій затишний дім. Як ви думаєте, вони знайшли собі іншу оселю? Я дуже переживаю за них. Листівка пригорнулася до картонної коробки, неначе хотіла обійняти її, і прошепотіла. Не сумуй. Мої сестри розкажуть людям, що робити, щоб дбати про землю і вберегти дерева від вирубки. Все буде добре. Мешканці урни слухали листівку, затамувавши подих. Невже це правда, думали вони. Але листівка говорила так переконливо, що вони нарешті повірили їй. Кожен почав уявляти, на що перетвориться в наступному житті. Майбуття вже не здавалось їм таким похмурим. Попереду жевріла надія. Ось така казка про рекламну листівку. А чи згодні ви з тим, що важливо сортувати сміття, перш ніж його викидати? Чому? Чи робите це ви та ваші батьки? Що треба робити, щоб скоротити кількість сміття у світі? Поміркуйте та пам'ятайте, ми живемо на чарівній зеленій планеті, і берегти та захищати її – наш обов'язок. До зустрічі, діти! Бережіть планету!